Друзі, всіх вітаю! У нас в продажі з'являється автомобіль, з яким ви точно будете виділятися. І це ще один Nissan Kicks вже 2024 року випуску. Повністю новий автомобіль. Він у нас був пригнаний з Америки із мінімальним пошкодженням, добре відновлений, вся безпека також відновлена. І що дуже головне, це те, що він у нас повністю в рідній фарбі та має, погляньте, який гарненький окрас. Також погляньте рівненькі диски, дуже мають гарний вигляд, хороша резина. І погляньте, гарна яка оптика. Дуже класна, стильна морда в нашого Кікса. Має звичайний 1.6 бензиновий мотор, без ніяких турбін, простий в обслуговуванні, надійний. І також має невеликий розхід пального, всього 6,5 літрів в середньому. Це як для нової машини, просто, я вважаю, супер. Тут у нас автомат і всього пробігу до 1000 кілометрів. Я ж кажу, машина геть нова. Автомобіль уже на першій реєстрації в Україні, як я казала, має максимальну комплектацію SR. У нас тут безключовий доступ і зверніть увагу, який стан салону. Так, по класним фішечкам цього авто згодом, а ви подивіться на стан цих сидінь і як вони стильно виглядають. І також загляньте в багажник. Хоч машинка в нас і не дуже така велика по розмірам, але багажник тут доволі вмісткий. Ну от що сюди ще треба? Я вважаю, ідеальний розмір. Давайте запустимо мотор. Заводиться кнопочкою старт-стоп. Також погляньте пробігу скільки? 847 кілометрів. Машинка обслужена, працює без проблем, ніяких помилок, як бачите, немає. Також погляньте, як працює наша камера. Є камера заднього огляду, парктронічки вкруг та камера 360. Маємо однозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. І також, що вже важливо, адже почались холода, і хочеться, щоб ручки були в теплі, то в нас тут є обігрів керма. Так, далі є функція автохолд, електроручник, коробка перемикає добре, їде машинка також добре. Маємо зручний підлокотник та глибокі такі підстаканнички. Такий гарненький у нас сенсорний моніторчик. Маємо також Apple CarPlay та Android Auto. Хоч машинка і невеличка ззовні, але дуже простора та вмістка всередині. Позаду достатньо так місця, сидіти дуже зручно. І маємо також два таких USB розйомчика для зарядок. Друзі, автомобіль знаходиться в нас на майданчику, авторинок, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Тож я вас запрошую до нас на особисті перегляди та тест-драйви. Ми працюємо щодня без вихідних. Вартість нашого Nissan Kicks 2024 року випуску становить 23 500 доларів. І, звичайно, він у нас доступний на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся.